Для чого ту жінку брати за волосся і бити головою об стіну?
І вдарив головою об стіну, то її не було взагалі. Це так, на всяк випадок. Можете запитати про цю жінку. Там вона.
Ну, яка б вона не була жінка, це не дає вам права бити її.
Ні, то я її не. Дивіться, я не її не мав чіпати. Вона поцарапала мене все. Коли самооборона, вона ж не розрізняється по гендерному якомусь принципу. Якщо на тебе нападають, то, вибачте, і жінка може завдати.
А для чого було брати оцей карабін з дому? Їхати з ним в інше місце і стріляти з нього?
Для того, щоб. Дивіться, жінка каже, зараз приїдуть, як обично, зараз бандити, коні, в мене там дітки навчаються. Приїхали чотири таких лоба чи п'ять. Я ж, ну, не слабкий хлопець, але не наскільки. Чотири чи п'ять лобів приїхали туди. Я позвонив товаришу, кажу, підвези мене, будь ласка, туди, до цього, щоб я подивився. У мене дітки там займаються постійно.
Суд постановив клопотання слідчого задовольнити, застосувати до підозрюваного Митрука Віталія Володимировича 28 жовтня 1983 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Строк тримання під вартою діє протягом 60 днів з моменту затримання Митрука Віталія Володимировича.